Правильно, що в кінці кінців, от, як на мене, завдання дискусійного клубу, що громада міста від того здобуде. Чесно кажучи, пане, пане Володимир, вибачайте за
Завтра на місто. Якщо
Я...
слово, але я, наприклад, тільки від одної кількості штату зрозумів, що Стебник Дрогобицький ринок приносить в міський бюджет більше, ніж триста тисяч.
Ні, та я є, я вибачаюся, я, я вибачаюся, я, я просто неправильно назвав цифру, то було за перший квартал цього року.
Це, це апріорі. Це я вже зрозумів. Да, да. Ну,
триста тисяч.
Минулого, минулого.
За дванадцятий рік, за, ні,
ну, ну, на, на, на,
сімсот.
за дванадцятий рік ми сімсот тисяч дали в міський бюджет і
Ні. Тихо.
Скільки?
сімсот тисяч, і триста вісімдесят тисяч дали в той бюджет, державний
Держава.
ну,
бюджет.
Тобто мільйон приблизно, так?
коли ти, коли, коли ти на таку поважну зустріч, то треба було
Більше мільйона.
Ні, ні, ну
довідку з бухгалтерії десь там сховати, щоб бути до неї готовим. Бо так можна деколи обмовитися і скажуть, оце, оцю, оцю цю цифру хотіли
Я, я кажу, коли е, очолював ринок Волошин, я пам'ятаю, е, Віра Іванівна Байса з нього не злазила на кожній сесії, то Волошин в той час збільшив доходи до мільйона, але тоді це було двісті тисяч доларів.
піонери. Тепер,
А зараз це сто двадцять
ну,
А так зараз і є мільйон з
п'ять тисяч доларів.
зрозуміло, що ця курка несе добрі золоті яйця.
лишнім. І просто
Але просте, просте питання, коли ж називається від того? Тобто, знаєте, є яка теза. Сьогодні влада має сто відсотків ринку.
Так.
І успіху бізнесового від ринку немає. Підприємці незадоволені, вони вічно незадоволені. Громада міста сто відсотків незадоволена таким ринком. На цьому. Просте питання, а що якщо буде шістдесят один відсоток, то буде успіх?
Буде.
Здавалося б, що якщо є сто, то, буде, то, то є так би більший успіх. А мені здається, коли от дрогобицька влада буде мати на ринку нуль відсотків, от тоді сто відсотків буде успіх.
я бачу.
Тому що, вибачте за слово, ніхто з приватників не буде терпіти, не буде терпіти такого неподобства, яке є на тому ринку.
І тут я... Ні, товариш, я дам відповідь.
Розумієте? Ну неподобство, він, він же не відповідає. Вам кожному самому неприємно, така стан справ на ринку.
Я вам відповім.
Є один господар, не має ладу.
О, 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 одну.
Як буде, як ви сказали, надцять господарів, тим паче не буде.
Вибачайте за слово, тут є по самому визначенню, що підприємне, заняття підприємницькою діяльністю – це заняття з метою отримання прибутку на власний страх і ризик.
Безсумно.
Ніхто вам не гарантує, що якщо ви підприємець, ви маєте заробити, ви можете і збанкрутувати.
Безсумно. Безсумно.